Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, благодаттю ікони грузинської, іверської, якої сьогодні день пошани, а також пошановують ікону Неопалима Копина, правдиве, особливе, найбільше свято якої сімнадцятого вересня. Але не гріх її пошанувати і нині. Молимось ми за наших воїнів-козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих. Молимось за те, щоб люди тримались звичаїв своїх і каялися, що, е, на жаль, близько п'ятсот років тому назад з'явився Григоріанський календар, за який Бог прокляв того папу Григорія і тих, хто його підтримали, яких підкупили масони, сатанисти, глобалісти. Римо-католики, сектанти почали свята шанувати не в ті дні, і цієї осені, ви знаєте, цю єресь підтримали і, на жаль, священники, єпископи О Г К Ц П Ц У, їхні християни, най Бог простить. Явно, славно сам прийде та розповість те, що потрібно. Ми згадаємо, хто відійшов від нас, а особливо героїв наших дорогих, і просимо за їх сонячне воскресіння. А серед них славного Василя Стуса, якого згадуємо День смерті, саме в ніч з третього на четверте число. І пам'ятаємо його прекрасні слова, пророчі слова, ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні і безсмертні. Віримо, що так буде, що прийдуть в нашу Україну Русь не з гробів, а з сонця неба храмів, наші герої, наші друзі УПА З С У і синьоокий Русий Ісус. Ці дні до одинадцятого числа особливо молимося ми до ікони неустанної помочі Пречистої Богородиці, яка водночас називається Страсна. І особливо має бути прославлена вона у чудо металевому храмі, який зійде біля Страсного Хреста України, до якого найбільше українці мають іти молитися за Божим покликом серця свого, за наказом і проханням Пречистої Богородиці, який в інтернеті вперше передав я ще в дві тисячі десятому році, а так в житті особисто я чув слова Пречистої Богородиці. А свято Благовіщення сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли Пречиста Божа Мати благословила той хрест зробити, і на свято Пресвятої Трійці дав Бог його встановити дванадцятого червня. І з того часу біля того хреста весь час мали би молитися люди щодня. Тоді би страсті наші менші були, тоді би скоріше Бог і Боже військо нам на поміч ще в минулі роки прийшли. Ну, на жаль, ідуть роки, люди не вірять в передання, але неминуче так буде, хоч і не просяться в більшості люди, бо Бог, як пише Біблія, Вислухає меншість людей, тих, які мають ту віру, яка спасена. Знають ті Божі прекрасні передання, які відомі як пророцтво УПА, тому що дані вони були найбільш героїчним, побожним, патріотичним людям у часи нескореної боротьби нашої української козацької доброї нації проти окупантів різних, і е, гітлерівців, і сталінців та інших виродків зла та їхніх запроданців. То слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі сімнадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА». Понеділок, четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року, хочу згадати, що у нас сталася особлива подія вчора. Зібралися хлопці, дівчата, пластуни, юні і старші, і зібрались не вперше на місці тому, де має бути зустріч наша людей смертних з людьми безсмертними, яких очолить Тарас Григорович Шевченко, котрий вернеться з тисячою святих щодо храму, що має зійти саме на озеро, яке бачите ви, поруч якого є сонячна поляна.
Доброго вечора, ми з України. Обов'язково. Слава Ісусу!
Біля паркана двадцять третьої школи є місце з'яв Бога і Божої Матінки на два камені сонця. І біля одного з тих каменів срібного встановлений металевий чудотворний хрест Кобзаря, що не раз про це говорив вам я, і теж е, до цього хреста, який важче трошки знайти. Сила Божих ласк біля цього хреста в два рази більше, ніж біля Страсного, і це два такі духовні стіони, де люди мають запалювати лампадки, молитись і говорити обов'язково за пророцтво УПА, за пророчі сни, за все те, що я у відео старався вам сказати. Ну і нагадаю, що має стати неймовірне чудо, коли засіяють ті хрести, і тоді люди в більшості будуть більш мудріші. Треба прийти і молитись біля хрестів і просити, аби Бог прийшов і Божа Мати, і воскреслі герої святі помогли нам, нашій землі. І саме найбільше Бог і Божа Мати являються мені і дають зняти себе на фотографії, нагадаю вам, я гуліть фото Христа, зняті Борисом Голодюком, саме навколо Шевченко озера і парку культури імені Тараса Шевченка, який є в нашому місті. І знаю, що тільки з нашого міста загинув воїн, якого теж звали як Великого Кобзаря Тарас Шевченко.
І він має вернутися як ад'ютант Тараса Григоровича е, у військовій похідній формі, за що мала його мама, дорога Марія, на свято УПА після смерті свого сина у дві тисячі п'ятнадцятому році, особливо пророчий сон. І такі ж подібні сни мали інші люди, в тому числі і я, а найголовніше слова Бога і Богородиці, що так буде. Гугліть за це статтю і пам'ятайте, що у Пласт, Сокіл, Січ входили найкращі наші герої, і Степан Бандера та його славні брати, і Роман Шухевич, і Євген Коновалець. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року є е, товариство «Тайне», яке об'єднує патріотів молодіжних організацій «Сокіл», Пласт, Січ, які вірять в пророцтво УПА. І з часу, коли я отримав звання генерала-капелана У Г В Р з дві тисячі восьмого року, я маю водночас за Божим наказом звання почесного голови того молодіжного товариства, щоб люди прислуховувались, а що ж каже той голова, як людина совісна, як той чоловік, який є батьком гідних двох синів і дідусем гідних двох внучок, а духовним батьком є для сотень юнаків і юнок, які в певний час пішли за мною, і які в ці дні є такі, які вважають мене своїм духовним провідником. За що дякую їм, але нагадую вам, що наш найкращий вчитель, наш найкращий провідник – це Ісус Христос.
Близько двохсот п'ятдесяти пластунів з усієї області зібралися у Франківську на відкритті нового пластового року, підрахував комендант цьогорічного відкриття Богдан Курчак. У свій перший пластовий рік, зі слів Богдана Курчака, цьогоріч вступає близько шістдесяти пташенят, найменших учасників організації. Свій п'ятий пластовий рік зустрічає восьмирічна Анастасія Ганчак. Тут, каже, дівчинка знайшла чимало друзів і пригадує своє перше знайомство з організацією.
Коли я була ще маленька, мене на перший табір мама взяла. Я поїхала на той самий табір з подружкою, там, де ми братчика Максима годували цим шоколадним камінням.
Любов до пласту, каже Уляна Басараб, то в них сімейне. Мама Анастасії підраховує, пластункою є вже більше двадцяти років.
Це як невід'ємна частина нашого життя. Ми впевнені, що а, тут хороше виховання, патріотичне виховання, що дуже важливо в теперішній час. А тут важливо для батьків здорових, здорове суспільство.
Любити Бога і Україну, допомагати іншим.
Після пластунської присяги свою першу пластунську відзнаку отримує Ксенія Курилів. Нагрудне орлятко вказує, дівчинка вже рік як пластунка. Близько тридцяти пластунів з усієї України віддали своє життя, захищаючи країну від російських окупантів, каже Богдан Курчак, комендант відкриття цьогорічного пластового року.
Що є, не бійтеся тих завдань, які покладені.
Серед них пластуни-захисники з Прикарпаття.
Ми крізь роки намагаємося і далі дотримуватися тих принципів і тих, власне, обіцянок, які ми дали. І е, під, ну, якби під впливом, під впливом цих обіцянок, під е, в нас, ну, як виховання цього в пласті, багато хто з пластунів, от якраз вони зараз є, що воюють далі, дехто, на жаль, вже загинув. І, е, і, от, і та частина, яка пішла воювати, ми, а ми залишаємося тою частиною, яку маємо далі продовжити працювати з дітьми.
Чудово, дякуємо тим, хто працює з молоддю, щоб вона була більш патріотична, побожна. Бажаємо всього найкращого нашій юній зміні і їхнім патріотичним батькам, родичам, друзям. Поминаємо наших героїв, дорогих, прославляємо їх з Богом, і діти зробили разом з своїми, власне, старшими друзями фото саме на місці тому, де позаду них, дасть Бог, як ви бачите, чудо храм Воскресіння Тараса Шевченка, що має зійти на озеро. Отож радість буде. Я про це мав пророчий сон і мали інші люди пророчі сни. Нагадаю, що має вернутися серед наших героїв славний Назар Лугарєв, який очолював пласт Франківська. Цього року на Східному фронті віддав як герой своє життя. Пом'яни і воскреси Боже.
Олександр Зеленько, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, екс-розвідник ка де бе. Представляємо завжди так вас, пан Олександр. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, ви дуже часто і якісно в нашому ефірі аналізуєте події, які відбуваються у, на території нашого ворога, на території московитів. Як ви гадаєте, чим, чи завершилась уже історія з Пригожином та Вагнером? Кого поховали на, як вже довелося прочитати на якомусь третю, третьосортному е, кладовищі Санкт-Петербургу, і взагалі, чи можуть бути ще якісь, скажімо так, нові гілки цього сценарію, так?
Несподіванки, так.
Несподівані гілки цього сценарію. Чи,
Я вам зараз розкажу таку саме несподівану гілку, яка здається абсолютно спочатку нереальною. Знаєте, таку гілка, наскільки Вагнер і Україна е, виявляються е, спорідненими. Е, кілька тижнів назад, коли почалася вся ця історія е, з переїздом і передислокацією вагнерівців в Білорусь, е, ну, це було зрозуміло для фахівців, що в Білорусь вони приїздять не для Білорусі, а це ударний кулак для диверсійно-терористичної діяльності проти, в першу чергу, Польщі. Е, як то кажуть, колишніх не буває, тому колеги із Європи е, виходили на зв'язок, ми з ними спілкувалися, і я їм пояснюю, говорю, що, шановні, е, очікуйте е, диверсійні групи в великій кількості у себе. Ну, їхня відповідь, ну, по-перше, Пригожин, ну, збитий льотчик, це раз. По-друге, ми підвели стільки військ, що вони не пройдуть, та без проблем. А хто вам сказав, що вони підуть через кордон е, Білорусь-Польща? А що, Білорусь, Білорусь-Литва? Ні. І коли я їм говорю, вони підуть через кордон Білорусь-Україна, Україна-Польща. Ну, мене спочатку європейські колеги заплювали зі словами, та ну ти що, ну слухай, ну ви то майже в стані, ви по, по факту в стані війни із сателітом Росії і Білорусі, у вас то кордон, ого, як укріплений, в який ніхто не прошмигне. Ну, добре, я говорю, колеги, добре, почекаємо, почекаємо. Кілька днів назад вони мені телефонують, кажуть, та ти знаєш, взяли групу диверсантів в Польщі, і з шістнадцяти диверсантів дванадцять з українськими паспортами, дванадцять українців. Я говорю, шановні, а що ви хотіли? Е, поясни, пояснюю. Е, поляки не розуміють слово хабар і корупція, польські прикордонники. Е, українського кордону, якщо ви маєте в кишені кілька тисяч доларів, для вас не існує. І це закон природи, на жаль, сьогодні. Тому, маючи кілька тисяч доларів в кишені, пройти білорусько-український, а потім українсько-польський кордон, це, ну, це так, дитяча забавка. Чому? Ну, поляки, коли приймають наших українців, вони ж ставлять досить поблажливо і розуміючи, що це, ну, навіть якщо це дезертир, навіть що це ухилянт, ну, все одно, ну, людина боїться, але все одно це українець, це свій, це близький. Придбати український паспорт, ну, знаєте, як то кажуть, челендж можу вам зробити за добу, скільки ви замовите мені українських паспортів справжніх, стільки я вам їх у Києві куплю, як і в кожному місті України. І це називається простим словом корупція.
Що відбулося? Пригожинський Вагнер зайшов великою кількістю в Білорусь. На автобусах, в вантажівках, в усьому, в усьому, всьому. А потім вантажівки і автобуси вийшли. І відбулася помилка. Якщо автобус зайшов, а потім автобус вийшов, то значить тридцять людей заїхало і тридцять людей виїхало. Ні. тридцять людей заїхало, десять виїхало. Питання, де двадцять? А двадцять в Польщі. Росія чітко розуміє, перемогти Збройні сили України на полі бою російська армія не може і не зможе. Навіть якщо нас покинуть наші союзники, навіть якщо відбудеться там неймовірний катаклізм, будь-що, все одно українці будуть стояти насмерть. Ну, посунуть вони лінію фронту туди-сюди, але це кардинально нічого не змінить. Тому виграти Росія на полі бою не може. І вони зрозуміли дуже просту річ. У нас є тил, стратегічний тил. Стратегічний тил – це Польща. Якщо вони знищують логістичні шляхи, якщо вони знищують склади, залізничні вузли, аеродроми, тобто якщо вони зможуть повністю зробити катастрофу у східній Польщі, то це удар в тил Збройним силам України. І вони зробили на це ставку.
Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.